Всім доброго дня! Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, ми продовжуємо отримувати японські трактори, контейнери доходять. Сьогодні будемо також знімати відеоогляд на японський міні-трактор, а власне на ось такого от красення Mitsubishi MT226. Трактор у нас приїхав з рідною кабіною. Кабіна в нас має кондиціонер і пічку, тобто літом не буде душно, а зимою не буде холодно. Тому що сідаємо в трактор, виганяємо його на стандартне наше місце для відеоглядів і починаємо вам розповідати і показувати його стан. І почнемо, напевне, відразу з кабіни. Хочу сказати, що так як і всі, в принципі, інші наші трактори, вони всі в прекрасному, чудовому стані, повністю вже підготовлені до роботи. От звертаю вашу увагу, всюди. Магнітола, до речі, штатна також збереглася, вона тут стоїть. Стан, ну, просто ідеальний, всі мастила та фільтри вже є замінені і він повністю готовий до роботи. Напрацювання у даному тракторці 1252 мотогодини. Міцубічівська панель приладів. Трактор також має свічі накалювання. Зимою краще зробити два рази їх накалити. Одна зараз у Львові холодненько, щоб трактор гарно завівся. Поїхали. Я думаю, що плюс-мінус камера вам передає звук роботи двигуна, та й в принципі передає те, що кабіна є герметичною і надзвичайно тихенько, надзвичайно тихенько працює двигун сам по собі, тому що він чотирьохциліндровий, про це зараз розповім. І в самій кабіні також дуже-дуже класно. Гаразд. Фреза піднята, поїхали. Отож, шановні клієнти, поїхали. Отже, по основних технічних характеристиках. Даний трактор має чотирьохциліндровий двигун. Більшість серій МТ мають чотирьохциліндрові двигуни, і в цьому тракторі також. Чотирьохциліндровий двигун потужністю 22 кінських сили. Працює цей двигун в парі з механічною коробкою перемикання передач. Коробка перемикання передач у нас є реверсного типу. У нас є 4 швидкості, 4 діапазони і 2 напрямки руху вперед або назад. Отже, колеса. Розмір шин. Передня резина у нас є 7 на 14, стан резини чудовий. Задня резина у нас є 9,5 на 24, стан резини також чудовий. Хочу сказати, що в комплектацію цього трактора, як я вже сказав, входить кабіна з кондиціонером і пічкою. Трактор у нас є з гідропідсилювачем керма.
І трактор у нас комплектується ґрунтофрезою. Прошу звернути увагу на стан самої ґрунтофрези. 150 см ширина захвату. І от стан ножів також показую, щоб ви все бачили. Ззаді у нас на тракторі стоїть трьохточкова навіска з боковим нівеліром. Це означає, що у нас фреза має функції пам'ять фрези, рівень заглиблення, горизонт, все це на тракторі є і працює. Керується воно з середини, з кабіни. У вас є блок управління даною ґрунтофрезою. Також колія. Колія даного трактора складає 110 см, так як є зараз. І можемо ще цю колію розширити до 120, проблем жодних взагалі немає. Давайте тепер знімемо кришечку і подивимося на підкапотний простір. Отже, ось так у нас виглядає підкапотний простір. Багато всього, багато патрубків. Але я думаю, вам дуже буде гарно видно, що немає жодних слідів чи солярки, чи масла. Все сухо, все чисто. Мастила є поміняні, фільтри є помінені. Трактор повністю готовий до роботи і, як завжди, на трактор також надамо гарантію, це обов'язково. Вага, ще по вазі скажу, що вага даного тракторця складає приблизно там тонну сам трактор, там тонну до тонни 100, тобто там тонна з копійками. Це щоб ви собі орієнтувалися. Тепер хочу його ще раз завести, і ми вже потім пізніше вийдемо на двір, і ви почуєте сам двигун. По ергономіці скажу, що все чудово. Кабіна в нас насправді на цьому тракторі не є велика, але от я вам покажу. Я з зростом 183 см, запас є ще досить-досить великий, жодних проблем немає. І, в принципі, тут також з цієї сторони, де ноги, дуже ще багато місця, що в цю сторону, що в цю сторону. Тобто, ну, практично будь-якому оператору сидіти буде дуже зручно. По ліву руку, як ви зрозуміли, у нас знаходиться вмикання валу відбору, діапазони, швидкості, напрямок руху або, власне, сам реверс. З правої сторони у нас швидкості валу відбору потужності, блокування диференціалу, підйом, спуск навіски і блок управління фрезою. Ну, по магнітолі, думаю, зрозуміло. Кондиціонер, тут кнопочки світла і самого очисника скла також зрозуміло. Заводимо трактор. Чудово. І виходимо, щоб ще подивитися на роботу самого двигуна.
Трактор не димить, не сапонить, працює дуже рівно і дуже гарно. Також хочу сказати, що як і у всіх японських, виворот керма практично 90 градусів, трактор розвертається на місці, дуже-дуже повороткий, і вже таким тракторцем ви спокійно можете працювати. Він підійде як на тепличні якісь невеличкі господарства, хто займається якимись кущовими культурами, так і, звичайно, в більшості випадків оране поле, оранка, культивація, оприскування будь-якої, фрезування, само собою, будь-якої складності роботи цей трактор зможе вже виконувати. Якщо вас зацікавив даний трактор, ціну ви можете дізнатися на нашому сайті. Посилання відразу є першим посиланням в описі до цього відео. Спускаєтесь, натискаєте і переходите, бачите ціну. Також, як завжди, запрошуємо вас на наші майданчики: місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Зараз маємо величезний вибір по японських тракторах. Кожного тижня наявність оновлюється. Тому от на майданчику у Львові вже тракторів, якщо чесно, складати немає де, і всередині ще є досить багато, і в Тернополі також. Ну і звичайно, що навісне обладнання до цього всього також є в наявності. Тому запрошуємо, будемо раді вас бачити і підберемо вам тракторець під будь-який ваш бюджет. Ще також переконливе прохання, будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, щоб не пропускати майбутні огляди. Можливо, якийсь з тих тракторів, що будуть в огляді, стане саме вашим тракторцем. Тому всім дякуємо за увагу, до зустрічі на каналі.